Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Руки в мазуті. Значить, капот відкритий, я добрався таки до повітряного фільтра. Я його таки перероблю. А як я перероблю? І з чого, і з чим, зараз все покажу. Поїхали. І так, друзі, фільтра нема, можна бачити. Всередині там я як зняв фільтр і зняв ту всю систему, той весь повітряний колектор, я аж вжахнувся. Там всередині, о, можна бачити, всяке, всяке таке. Зараз я його скину і я його помию. Там страх, що робиться. Буду ставив фільтр сухого типу від автомобіля Nissan. Буду ставив туди в рідну, так би мовити, колбу, в рідний корпус. То не моя ідея. Ідею мені підкинув друг з каналу Татовий гараж. Звати дуже файного козака Валентин. Він то вже зробив собі на трьохциліндровому юто. Сьогодні будемо робити на одноциліндровому шифенгу. Йдемо зараз до робочого столу. Я його вже там порізав, порозбирав, то все. Ще щось з того вийде. Зараз все побачите самі. І так, друзі, ми біля столу, тут все розібрано, можна бачити. Я витрас із нього все там те його начиння, все, що було. Я не знаю, чим воно фільтрувало і як воно фільтрувало. Напевно, скорше за все, що воно фільтрувало тим маслом, що туди наливалося. Бо оте є нещастя, казала моя дружина, що ним би добре було банячки шкрабати, посуду, тобто мити. Ну, бо воно, ну, якби, що воно може фільтрувати, як воно просвічується? Добре, та думка була давно. Давно я думав, як то все переробити. Просто не міг підібрати собі підходящого фільтра. Покажу вам, отам те є все є болото, ото весь, я не знаю, як тут навіть описати. Воно тут сухе. А там в трубі те саме, ну, камера того не передасть. Те саме, тільки воно мокре. І в колекторі те саме. Я не знаю, як той трактор їздив. То при таких ситуаціях то двигун мав би робитися кожен рік. Бо то все би попадало у масло і робило би що? Робило би наждачку там всередині. І все би шліфувало там.
Добре, є фільтр. Фільтр від мінімена Nissan. Я не знаю навіть моделі того авто. Є отакий каталожний номер його. B210 10PR. Просто забиваєте в Гуглі, і тих фільтрів вискакує вам море. Фільтр коштує 210 гривень. Зараз я вам скажу його розміри. Отако ми його лишимо тут. І зараз будемо намагатися його поміряти. Тобто довжина його 17, можна бачити. 17. По ширині 13. Ще раз. 17. 13. Тут посередині отвір 10 мм. З другого боку, отут всередині отвір 69. Під той отвір друг Валентин, дуже велике йому дякую, зробив мені отакий флянець. Він робив собі, але в нього отут 72. Я там лишу посилання на його відео, де він собі робив і як він його ставив. Тобто воно має заходити туди, всередину і центрувати фільтр. Далі, в тій кришці міняємо вхід на вихід. Тобто, вона стояла отак, вхід був звідси, вихід був звідти. О, можна бачити. Ми міняємо навпаки. Звідси буде вхід, звідси буде вихід. Отак. Ставимо його туди всередину. О, треба ще надфилем підправити, бо тут після болгарки є завусини. О, зайшло. Сіло воно туди. Він має вже бути отак. О, тобто звідси буде вхід, а там звідти буде вихід. Далі. Там є йому місце повітру, де розгулятися. Там по крузі по добрих 1,5 сантиметра. Ну, то приблизно, я так рулеткою ще не мірив. Беремо самий флянець. Одною рукою незручно.
Дуже щільно зайшов. О, є. Так, фільтр на бік, назад в ящик. Той флянець. Довжина флянця 10 см, тобто 100 мм. Ширина 60 труба, стінка, ну, та десь приблизно міліметрів зо 3. Ну і приварена така скоба під шпильку. Шпилька 13 см, має приваритись отак, щоб накрутилася гаючка і воно там тримало той весь фільтр докупки. Тобто він тут сцентрується, там зверху притиснеться і буде тримати. То є. Далі, отут має бути ущільнення, щоб та частина нижня, де заливалося масло, воно рівненьке, чистеньке, я його помив, щоб воно туди заходило і не було підсосу повітря брудного, так би мовити, з порохами, з тим всім. Що я зробив? Отут по крузі є гумове кільце ущільнювальне, заводське. Так як зробив Валентин, так само зробив і я. Я взяв ковпак від авто, неважливо якого розміру, там 13, 14, 16, нам треба кусочок отого дротика. О, кусок я врізав, кусок ще є. І зробив отаку штуку. Взяв його, зварив докупи і натягнув туди ту гумку. Не бійтесь, можна потягнути, вона розтягується і добре туди находить. Я зробив, що воно щільненько мені туди находило. І все. Зараз зварочні роботи. Той приварюємо до того. Ну і почистимо, приваримо той. Добре. Привару, покажу, що як і далі. І так, друзі, хочу зняти розміри того флянця. Ну, трошки для себе і для вас. Бо хто буде робив, той не буде знав розмірів, а якщо я зараз сюди всередину завару, то я вже тоді не буду мав можливості його вам добре поміряти. Штангель. І починаємо. Діаметр 60. Є. Внутрішній діаметр 54. Є. Стінка його. О, я ще й вгадав, 3 мм точно. Є. Довжина всього 11, тобто 111.
Самий флянець, де посадочне місце на фільтр. Увесь. Виходить, що у нас? 20. Самий отут 8. І та частина виходить зараз, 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 хвилинку. 10. Скоба. Дріт 8. Ну і там хто вже як собі загне. Ну, думаю, все розказав і все пояснив. Виглядає воно отак. Можна бачити. Валентин виточив одну, потім ще одну трубу і потім до тої то все прихватив. Я то вкладаю всередину отак. О, отак воно має бути. З цього боку я його вварую. До того почиститься то все і перевариться кріплення. І все. З того боку буде зараз ота є труба. О, буде вона отак. Ну, то все перед тим помиється, почиститься, те є. Оте я не знаю навіть, як то назвати. Намагаюся, аби не матюкнутися, бо то, ну, страх. Добре, зараз вару, то все. Складаю докупи, показую кінцевий результат. Продовжуємо. Так, друзі, перед тим, як помалювати і пошліфувати, показую вам, що з того вийшло. Вийшла отака штука. Зазор там палець мій залазить. О, мій брудний, грубий палець проходить скрізь, скрізь однаково. Зазори. Добре. Гаючка, ще знайдемо прокладочку туди, щоб не тягнуло порохів. О, раз. Що ми маємо всередині? Отаку штуку там маємо всередині. Трубу тут дав, також дав 60-ту. Тут 60-та і тут буде 60-та. Ту, що мав, о, як би то вам показати. О, що там є всередині. То, що я й казав, там всередині того всього повно. Як воно працювало, досі я не знаю. Добре. Зараз я його помалюю і потім покажу вам кінцевий результат. І так, друзі, все стало на рідні місця, все як було. Супер. За колесо не виступає. Ну там геть. Трошечки не вгадав з кутом. О, можна бачити, якщо отак, то труба трохи завалена туди, але це вже таке. Десь зварку таки потягнуло. Нічого, може бути. Так що неможливе стає можливим.
Такий фільтр сухого типу на одноциліндровий шифенг поставити можливо. Отакий має вигляд в зібраному положенні. Я вже тут трохи пальцями вже залапав його. О, нічого так. Зараз заведемо, попробуємо, послухаємо, що воно скаже. А ну. Ну, та як і той бубнів, так і той бубнить. Не помінялося нічого. Але фільтр помінявся. Все. Модернізація, друзі, пройшла удачно. Супер. Тепер в мене вже і на соляру фільтра вже нормальні, і масляний фільтр вже є, і воздушний фільтр такий, як треба. Все. А наразі всім, кому відео сподобалось, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, задаємо питання. Все. Всім па-па.